Капеланське благословіння на 3 березня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається притча про блудного сина. Був отець, і було у нього два сини. І один захотів піти, забрати своє майно і жити самостійно від батька. І він забрав, і це він зробив. Але жив розпусно і, знаєте, витратив це своє майно надарма, з блудницями, як кажуть Євангелія. І їсти йому було нічого. Він покаявся і повернувся. І отець прийняв його. І був інший син, який був завжди з батьком. А він кожне слово його виконував, кожне доручення робив. І коли побачив, повернувшись з поля, побачив, що дім веселиться, і мета цього весілля, радості в тому, що повернувся син, то він обурився, як так, той, який витратив все своє майно з блудницями, йому такий бенкет роблять. Як це так? А він все життя батькові там служив, і він не міг порадіти і повеселитися своїми друзями. Але вийшов батько і сказав йому, і пояснив старшому сину, чому ти повинен веселитися, що брат твій був загинув, але він ожив. Ви знаєте, я зупинюсь сьогодні зранку на любові батька до обох синів. І той, коли покаявся, він, коли пішов, любов його не зменшилася. Да? І коли він повернувся, він прийняв його, бо серце його палало любов'ю до сина. І до другого, коли він не йшов на радість і весілля, да, хоч і перебував разом з ним, він теж до нього віднісся як до сина і розповів, яким треба бути. Ви знаєте, цей образ батька. Ісус нам говорить про образ Батька Небесного. Господь, Отець наш Небесний, любить і того сина, і того сина. Всіх своїх синів Він любить. І іноді ми, як діти, помиляємося. Але як важливо, знаєте, навертатися, каятися, як блудний син в великому гріху своєму покаявся і повернувся, так і старший син, коли він скаже, так, це правда, це цьому треба радіти, і війде на цей же бенкет і буде радіти разом з батьком.
Але любов батьківська, вона незмінна. Він любить і одного сина, і іншого сина так само сильно своєю любов'ю, як і він і може. Вона не міняється ні на тому, хто більше згрішив, ні на тому, хто менше згрішив. Амінь.